Я вас вітаю. Мене звати Владислав, я менеджер компанії VinCar. Сьогодні до вашої уваги Peugeot ion, він же Citroen C0, він же Mitsubishi Mio. Кінець 2014 року, запас ходу до 130 км. Ця машинка спокійно виїжджає 110, незважаючи на свій вік. Весь в рідній фарбі. Зараз з вами пройдемось товщиноміром, перевіримо фарбу. І давайте пройдемось зараз, Ваня покаже ззовні, як він у нас виглядає, цей пижик. До речі, для його віку дуже гарний стан. Скільки нам їх заїжджало, часто бували якісь сліди вандалізму, де там сідушки порізані, або там потолок прошмалений, а цей взагалі в дуже гарному стані заїхав. Загалом якість відео дозволяє побачити, як машинка виглядає. Пару царапінок якихось, які ми попідтичковували. В остальному нічого страшного немає. Пробігу у нас, грубо кажучи, 18 тисяч кілометрів. Побігли, пройдемось товщиноміром. 90, 80, 94, 92, 77, 78, 75, 71, 83, 81, 85, 82, 86, 81, 79, 86, 82, 80, 95, 97, 88, 89, 101, 84, 82, 80, 74, 81, 84, 85, 81, 81, 75, 77, 76. В общем, весь в рідній фарбі, дуже гарний стан машинки. Що мені подобається, те, що такі малютки, City Car і реально має нормальний запас ходу. Крім того, комплектація теж непогана. У нього є автоскладування дзеркал. Давай, Вань, покажи його в салоні. Склопідіймачі передні, задні, блокування задніх вікон, автоскладування дзеркал, система стабілізації ESP, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне кермо. Зверніть увагу на стан салону, в якому стані сидіння. Тобто, загалом, незважаючи на пробіг, вік бере своє і зазвичай десь якісь щось подерте, почовгане. Тут загалом стан взагалі бомбезний.
Так, покажемо, як я сиджу сам за собою. Візьми збоку, Вань, покажи. Сидіння переднє дуже сильно відвинуте назад, його потрібно подвинути вперед. А загалом місця. Машина, до речі, чотирьохмісна, але при бажанні тут втрьох можна сісти ззаду. Вдвох взагалі комфортно, я б сказав, офігенно. Вдвох дуже класно тут. Так, по багажнику. Багажник теж якби, ну, нормальний для такої машинки, плюс оригінальний зарядний пристрій. Дуже часто приїжджають взагалі без зарядки, але вона тут є і вона оригінальна, в цьому плюс. Так. Давай покажемо, покажи, в якому стані пластик, в якому стані сидіння. Так, і подвину, виставлю сидіння під себе. Підстаканники один, другий з іншої сторони. Це плюс підстаканники. Селектор коробки. Давай перейду на ту сторону, покажемо, як виглядає, що у нас тут є по комплектації. Далі у нас клімат-контроль. Однозонний, але клімат. Є датчик світла, датчика дощу, на жаль, немає. Селектор коробки передач цікавий, як на звичайному автомобілі на автоматі, тобто не кнопки, там, наприклад, як на Hyundai Kona. Ось такий селектор, обтянутий, важіль якого обтянутий шкірою. Шкіряне кермо також. Що ще ми по комплектації? Щось упустили, не упустили. Розетка 12 вольт, підігріви заднього вікна, підігрів сидіння, Bluetooth є. В принципі, що тут ще розповідати по комплектації? До речі, автомобіль розмитнений, сертифікований, залишається тільки його поставити на облік. Перша реєстрація буде коштувати орієнтовно в 1200 гривень. І також, крім того, що зарядку ми показали, ще хотів нагадати те, що у нас два порта зарядки. Як швидкісна, так і повільна, звичайна, домашня. Швидкісна – це великий плюс. Зарядити цю машину – це 10 хвилин, там, якщо ви її вже майже до нуля розрядили, повністю до 100% зарядити це хвилин 10-15 максимум. Так що для міста з таким невеликим запасом ходу супер. Якось я якусь машину продавав, і клієнт хвалився і казав те, що в нього на Mitsubishi Mio був рекорд 140 км. Так що це реальні цифри, тобто виїхати навіть більше заводського, але потрібно постаратися, потрібно вміти їздити на цих автомобілях. Виключати клімат, приспускати вікна і їздити в дуже економному режимі. І ще один лайфхак, до речі, з педалем газу і його потужністю взагалі цієї машини. Педаль газу, якщо зняти, там є такий обмежувач. Ви якщо його знімете, педаль буде сильніше прожиматися і їхати вона буде ще в рази цікавіше. Але динаміка його реально достойна.
Так що якось так. 110 стабільно виїжджає, для міста що ще треба. Тобто цих 110 кілометрів у вас будуть обходитись в 30 гривень, якщо з домашньої розетки. Це топ-варіант, на мою думку. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com, посилання на яке залишаю внизу. Також залишаю посилання на наш телеграм-канал, в якому більше буде автомобілів, також актуальних. Там є що листати, продані видаляю. Так що не забудьте підписатися, щоб отримувати сповіщення щодо нових надходжень. Що ж, дякую, що були з нами. Приїжджайте на тест-драйв, катайтесь і купуйте.